Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Запальні виступи та вражаючі трюки. шостого березня у Бориспільському ліцеї «Перспектива» в рамках проєкту всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-о-пліч» відбувся другий територіальний етап змагань з черлідингу. Школярі демонстрували свої артистичні вміння і таланти.
Сьогодні в нас пройшов другий територіальний етап всеукраїнських змагань «Пліч-о-пліч». Цей проєкт започаткований в цьому навчальному році, всеукраїнський під патронатом президента. Він проходить в усіх регіонах України і, звичайно, наша Бориспільська міська громада долучилася. Це в нас зараз проходять другі змагання. Попередні були змагання з волейболу серед команд юнаків і дівчат, які пройшли успішно, з-, емоційно. І сьогодні другий, другий етап, другі змагання.
У змаганнях взяли участь шість команд з шести ліцеїв Бориспільської громади. Всі вони завзято готувалися, аби поборотися за перемогу та право представляти громаду на районному рівні.
Baby, the night is young. Now can I be your plus, plus, be your plus one?
Критерій оцінювання важкий. Е, Там треба було, щоб синхронність в першу чергу, потім артистичність, підбір правильної музики, кількість учасників, вікова категорія – це обов'язково. І е, як вони виконують, це піраміди і підтримка, і заклички. Важко було оцінювати, але в зв'язку з тим, що це перший раз і це не професійно, то діти справилися добре.
Тренер «Титанів» Артем Руденко каже, завдяки безупинним зусиллям та наполегливості кожного члена команди вдалося продемонструвати гідний виступ.
Підготовка вперше була, в принципі, оскільки це перший турнір пліч-опліч і шкільна ліга. Не можу сказати, що було дуже легко, оскільки діти зараз всебічно розвинені, у них кожного є свій, свій потенціал, але їх зацікавив цей вид спорту, і вони максимально за два тижні підготувалися Добрий результат, в принципі. Діти хвилювалися, діти ще не звикли до тієї публіки, до всього того. Потрібен час. І якщо таких змагань і заходів буде для них більше проведено, тоді вони впевнені, що зможуть виступати.
А от юні спортсмени діляться, що участь у змаганнях надихнула їх на досягнення нових вершин.
Це такий дорогоцінний опит, який, ну, ми не хочемо витратити на щось інше. Ми завжди раді виступати і приймати участь в таких змаганнях.
Ну, для нас дуже важливо перемогти. Ми дуже хвилювалися, але на сцені ми просто виступили дуже круто. Нічого навіть не, цей, не забули.
На завершення школярів нагородили дипломами та медалями. За результатами змагань третє місце посіла команда «Прометей» ліцею імені Павла Чубинського. Срібним призером стала команда «Титани» ліцею імені Володимира Мономаха. А головну нагороду, перше місце та право представляти громаду у третьому районному етапі здобули побратими Кучаківського ліцею імені Івана Сулими. Софія Здорікова, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.